Вона йде з капюшоном. Це йде таке пальто до ста сорока в об'ємах. Тут іде такі теді вставки, бачите, ось такі. Але вони так зроблені, що вони не збільшують. Ось така, дівчатка, такі класні, добротні кармани, ціна тисяча дев'ятсот. Е, які розміри? Дівчатка, вони в одному розмірі, але вони будуть на параметри сто тридцять, сто сорок п'ять, отак. сто двадцять, сто сорок п'ять, ось так. Бо в мене навіть дівчата, чесно кажу, брали на сто п'ятдесят. Але я не знаю, вона, мабуть, дуже сильно по тілу буде. Вона то тягнеться, вона буде просто по тілу. Але дівчата в мене брали. Ну, на сто сорок п'ять вона буде класна. Ось такий колір. Потім показують дівчулечки. Ось такий, бачите, на мені бежевий, а тут іде ось такий білий, шикарний. Зараз я одягну білий, шикарний. І вони є в пару кольорів, дівчатка, тому я зараз вам їх покажу. Також, щоб я вже кожну вдівала, щоб потім я могла е, поміряти, будь ласка, зелену. Е, зелену коротку. Зараз я покажу вже пальта, дівчатка. Так, ось така, дівчатка, біла. Дивіться, бачите, вона на мене просто велика. Але вона на параметри сто двадцять до ста сорока п'яти, ціна тисяча дев'ятсот, зараз помірюю. тисяча дев'ятсот, дівчатка, вона йде з хутром, це йде пальто, воно донизу на блискавці стягується, показую далі, які є кольори, так, щоб вам вже показати їх всіх. Так, колір смарагдовий. Це такий класний, дівчатка, колір, дуже багато іменно в пальтах люблять цей колір. Іменно такий смарагдовий. Зараз показую, не знаю, як він у вас е, на сто п'ять. Красунечки, у мене сьогодні всі худесенькі, да, сидять? Ось такі на сто п'ять. Ось такі. Баклажан, пудра і зелена. Оці будуть на сто п'ять, красуні. Так, ось така, дивіться, колір смарагдовий. Дівчатка, тут ідуть гудзички, щоб вщепити хутро. Повністю йде на замочку, йдуть дві бокових класних добрих кишені. Тут йде така фурнітурка, рукавчик іде теді, є капюшончик і понизу вона стягується. Є в різних, дівчатка, кольорах, ціна тисяча дев'ятсот. І ось такий колір яблучко, дівчатка. Ось такий.